Всім привіт! Ви слухаєте щотижневий подкаст «Книжковий пульс» про новини та новинки книговидання України. Ще раз усіх вітаю, як зазвичай починаємо з акцій. У Віваті по 11 березня понад 200 електронних книжок зі знижкою мінус 20%. У видавництві «Старого Лева» по 3 березня знижка мінус 20% на дві книги відомого юриста-міжнародника Філіпа Сендса «Східно-західна вулиця» та «Щурячий лаз. Кохання, брехня та справедливість на шляху втечі нацистського злочинця», обидві у перекладі Павла Мигаля. Також по 5 березня у ВСЛ 1 + 1 дорівнює 3, але в особливому вигляді. Цього разу вона діятиме на історії про жінок, що надихають своєю силою та стійкістю. Також у ВСЛ весь місяць безкоштовна доставка Укрпоштою і Новою поштою. Цього тижня зі знижкою 50% можна придбати книгу Ростислава Семківа «Як писали класики» від Пабулум. Коштує тепер 145 гривень. РМ шукає редакторів для проєктної співпраці. Хочете долучитися до створення класних книжок, любите і вмієте працювати з художніми текстами, маєте досвід редагування прикладної літератури, пропонують часткову зайнятість з можливістю згодом за бажанням отримати штатну посаду у видавництві. Деталі у соцмережах РМ. А тепер перейдемо до новин видавництв. Артхас видасть ще один сторіборд Раміна Загеда «Клаус. Мистецтво фільму». Книга розповідає про мистецтво намальованого вручну оригінального різдвяного анімаційного фільму Серхіо Паблоса. Ця книга демонструє повний процес створення анімації, включно з новою інноваційною технікою освітлення та затінення, містить концептуальне мистецтво, презентаційні документи, зміни персонажів, ключове зображення, остаточне оформлення, ексклюзивні ескізи та інтерв'ю з командою, яка створила цей зворушливий фільм. Наш формат видає Фредді Меркюрі «A Kind of Magic» – це книга про те, ким був і ким став Фредді Меркюрі. Від невідомого занзібарця Фаруха Бульсари до зірки, що виступає на стадіоні для 150 тисяч людей. Від клавішника гурту «Здихлики» до легендарного клавішника і вокаліста Квін. Від хлопця, що соромиться своїх зубів, до величного музиканта в короні й мантії. На платівці його життя була як світла сторона, геніальність, артистизм, успіх, так і темна, залежності. Фредді завжди був живим і блискучим, вірив, що можливо все, якщо вкласти в це розум і серце. Багато моїх пісень – це політ фантазії. Я можу придумати все, що завгодно, це світ, в якому я живу, він дуже яскравий і так само яскраво я пишу. Мені так подобається. Фредді про свою творчість. Подарункове видання книжки альбому очікується з друку вже в квітні. Зараз ціна за передзамовленням 890 гривень. Софія Андрухович написала новий роман під назвою «Катананхе», і ближче до кінця весни його видасть Комубук. Розпочався челендж читань книг із серії «Дискосвіт» від ВСЛ у Rork. Які призи? 6 переможців отримують Rork Преміум 6 місяців, книга Террі Пратчетта на вибір, шкарпетки, мерч. Як взяти участь? У застосунку Rork перейдіть у розділ «Спільнота челенджі місяць книг Террі Пратчетта», натисніть «Взяти участь», прочитайте будь-яку книгу із серії «Дискосвіт» Террі Пратчетта, виданих українською мовою видавництві Старого Лева. Під час прочитання обов'язково вмикайте старт-стоп у застосунку. Напишіть відгук на книгу у Rork та очікуйте завершення челенджу. Челендж триватиме до 31 березня включно.
Тепер загалом трохи про книговидавництво. Після оприлюднення розслідування про зв'язки низки українських книжкових бізнесів з Росією, українські книжкові мережі відмовилися розповсюджувати книжки видавництва «Bookchef». Нещодавно видавництво оприлюднило документ від СБУ з висновком про відсутність зв'язків видавництва з РФ. Про відмову від співпраці з видавництвом повідомляли книжкова платформа «Якабу», книгарня «Є», видавництво КСД, видавництво «Віват». Читомо звернулося до цих видавництв і книгорозповсюджувачів після оприлюднення документа від СБУ про відсутність зв'язків з Росією і запитанням про те, чи продовжуватимуть вони бойкотувати книжки «Bookchef». В Якабу повідомили, що позиція платформи залишається незмінною. Віват також нині не розповсюджує книжки «Bookchef», оскільки очікує на повноцінне розслідування правоохоронних органів щодо даних, оприлюднених OSINT агенцією Мольфар. Вдячні колегам за відкритість та готовність надати відповіді на незручні питання. Проте наразі не поновлюємо співпрацю з «Bookchef». Розраховуємо, що держава працюватиме над удосконаленням законодавства, а правоохоронні органи посилять проактивну роботу щодо своєчасного виявлення та запобігання неформальних зв'язків українських видавців з державою-агресором, прокоментували у Віват. У КСД повідомили, що отримали гарантійний лист від видавництва «Bookchef» і повернули книжки в асортимент. Висновок СБУ вже опубліковано, тому наші партнерські відносини залишаються сталими, розповіли у видавництві. Повернути книжки в продаж вирішили і в книгарні «Є». Ми не змінюємо свої позиції підтримувати українську книгу та українські видавництва. Після появи інформації про те, що «Bookchef» підозрюється у зв'язках з країною-агресором, ми зняли з продажу продукцію видавництва до офіційних роз'яснень державних органів безпеки. Оскільки СБУ не знайшла зв'язків між видавництвом та Росією, ми повернули книги на полиці магазинів. В Україні створили краудфандингову платформу, що дозволятиме авторам-початківцям друкувати дебютні книжки коштом благодійників. Про це засновники проєкту «Видала громада» повідомили в Інстаграмі. Щоб його чи її книжку видали, автор чи авторка мусить зареєструвати рукопис на платформі і отримати щонайменше 100 передзамовлень від читачів. Додрукарську підготовку візьме на себе команда «Видала громада». У коментарі Читомо керівник проєкту і письменник Максим Тодоров розповів, що наразі ініціатива перебуває на стадії збору заявок від авторів. Сайт планують запустити влітку. За словами Тодорова, ідея проєкту виникла, коли він хотів видати свою дитячу книжку «Як бути українцем. Історія для прибульців». Видавництво, до якого він звернувся, запропонувало йому видати книжку власним коштом, тож він залучив гроші на платформі «Спільно кошт». Великі видавництва орієнтуються на вже відомі ім'я, тож ми хочемо бути тими, хто відкриє ці імена читачам, каже він та додає, що досвід видавництва «Комубук» доводить дієвість краудфандингових платформ в Україні. За перші 2 дні автори надіслали 10 рукописів. Проект «Видала громада» фінансований коштом гранту в 1500 євро від Social Impact Award, що реалізується School of Me в Україні. Гроші використають на розробку платформи та залучення авторів. Нині команда проєкту становить 5 людей, що пройшли навчання соціального підприємництва. Книжкова премія для сучасної жанрової української літератури «Своя полиця» оголосила переможців у 7 номінаціях. Про це Читомо повідомили у мережі книгарня «Є», що організовує премію. Переможцями премії стали Вибір кураторки премії Олена Волинська з історичним романом «Коли сонце не сходить» видавництво «Ліра К». Вибір читачів у категорії «Реалісти» Дмитро Палій з трилером «Мрії мертвого метелика» видавництво Ростислава Бурлаки. У категорії «Ілюзіоністи» Ірина Грабовська з фентезі «Меча і магії. Зірки та кістки» видавництва «Віват». В категорії «Реалісти» Сергій Батурин з історичним романом «Спис римського сотника» видавництво «Фабула». Вибір книгарні в категорії «Ілюзіоністи» Павло Дерев'янко з темним фентезі «Пісня Дібров» видавництво «Дім Химер». В категорії «Реалісти» Сергій Демчук з історичним романом «Зима, яка завжди з тобою» видавництво «Темпора». В категорії «Ілюзіоністи» Наталія Довгопол з чаклунським романтичним фентезі «Витязь і вірлиця» видавництво «Жорж». Своя полиця – проєкт книгарні є. Ідея проєкту – не ділити літературу на книжки з так званої високої полиці та жанрові тексти. Проєкт працює в трьох напрямках: щорічна премія для жанрових романів, щомісячні офлайн-дискусії з авторами, авторками та нетворкінгові зустрічі для письменників, формування онлайн-спільноти. Також своя полиця тестує нові формати взаємодії авторів з аудиторією, літературні швидкі побачення, а також спільні читання вже виданих романів та рукописів. Засновник лабораторії Антон Мартинов у себе на сторінці розповів про подорожчання книг. Затримки паперу на кордоні, дякуючи польським фермерам, коригують ціну дуже істотно. Для того, щоб проілюструвати вартість виробництва книжки, останнім часом можна поглянути на графік зростання біткоїну за останній місяць. Ціна на друк виходить у відкритий космос. Український інститут книги створив Google-карту, на якій нанесені усі нараховані раніше українські книгарні. Згідно з мапою, найбільше книгарень у Києві і Київській області – 137 книгарень, а також Львівській та Дніпропетровській областях – 53 та 22 книжкові крамниці відповідно. Найменше на мапі нанесено книгарень з Херсонської, Полтавської та Миколаївської областей – по 4 книгарні. Крамниці, що розташовані в тимчасово окупованих областях України та півострові Крим, на карту не наносили. Зараз на мапі позначили 447 книгарень. Невдовзі обіцяють додати інформацію про літературні музеї та книжкові фестивалі. Дані на мапі періодично оновлюватимуть. Український інститут книги закликає долучатися до збору інформації та надсилати повідомлення на пошту, яка вказана у них на сайті, якщо на мапі є непозначені книгарні. Карту створила студентка Інституту філології КНУ імені Тараса Шевченка Катерина Плевако під керівництвом фахівчині з промоції читання Віри Карасьової. Нагадую, що у подкасту «Книжковий пульс» з'явився ще один проєкт «Полиця анонсів». Це інстаграм-блог, у якому також є книжкові анонси, до речі, їх там більше, але у візуальному форматі. Тут ви знайдете лише книжкові новинки від видавців, ми зможемо зручніше та більше спілкуватися про книговидання і обмінюватися читацьким досвідом. Сподіваюся, що вам сподобається такий формат. Буду вдячна за вашу підписку і підтримку. А на цьому тижні з новинами все. Сподіваюся, що вам було цікаво та корисно слухати цей випуск. В описі ви знайдете посилання на інші платформи та телеграм-канал, де можете залишати свої коментарі та побажання. А ми з вами прощаємося до наступного тижня.